Зараз все більше людей починає пробуджуватися. Коли ти стаєш на шлях духовного пробудження, ти починаєш прокидатися від сну своїх обмежень, ілюзій, соціальних установок. Хоча процес духовного пробудження спочатку може здатися тобі болючим і тривожним, але він допоможе тобі знайти себе і зрозуміти, хто ти є насправді. На цьому шляху на тебе також будуть чекати і пастки, де будуть розповідати про всю красу духовного пробудження, що духовність – це про світло, щоб бути духовним, ти маєш завжди перебувати на високих вібраціях, бути радісним, спокійним, що справжня духовна людина ніколи не відчуває злості, сумнівів, страхів. І замість того, щоб зустрітися з собою справжнім, ти починаєш гнати себе за кожну свою емоцію, ховати свою біль, соромитися свого гніву і злості, боїшся проявити свою уязвимість, бо ти ж сильна. Тобі будуть нав'язувати, що шлях духу – це шлях досконалості, шлях без помилок і падінь, без боротьби, без болю. Але істинне пробудження, воно зовсім не про це. І правда в тому, що реальність набагато складніша. Тому що на цьому шляху тобі доведеться зустрітися віч на віч зі своєю тінню. Твоя свідомість буде рости через проживання особистого досвіду. І самоусвідомлена робота зі своїми тіньовими аспектами важливіша за будь-які зовнішні показники. Коли ти йдеш у чесність з собою, тоді починається твоє справжнє пробудження.
І доки ти бігатимеш від своєї тіні за правильною духовністю, ти будеш відчувати страх. Страх бути недостатньо світлим. Тобі будуть продовжувати внушати, що треба жити на високих вібраціях. І саме тоді, коли ти намагатимешся відповідати своєму новому духовному досвіду, ти потрапляєш у пастку. Ти думатимеш, що саме зараз ти йдеш шляхом пробудження, але насправді ти просто змінюєш одну маску на іншу маску. Маску духовності. Тобі буде здаватися, що ти живеш у світлі, але насправді тобою керує страх. Страх бути недостатньо світлим і правильним. І це залишає тебе у клітці. І якщо тобі зараз відгукується те, що я говорю, вітаю. Ти знаходишся на шляху свого справжнього пробудження. Тому що пробудження починається там, де закінчується гра в правильність. І шлях істинного пробудження – це не історія про вічну радість і спокій. Істинне пробудження починається тоді, коли все рушиться. Рушаться всі твої ілюзії, яким ти маєш бути в очах інших людей. Пробудження – це коли всі сфери твого життя починають рушитися, твої ролі і досягнення, все те, чим ти займався раніше, воно просто втрачає сенс і більше не має ніякого значення.
Це шлях, на якому тобі доведеться зустрітися зі своєю біллю і прожити її. Це шлях одинокості і внутрішньої боротьби. Але саме в цій війні народжуєшся справжній ти і прокидається твоя істинна суть. Пробудження – це шлях правди і чесності з собою. Це шлях прийняття себе. Ти перестаєш грати себе, знімаєш маски. І вперше в житті ти починаєш просто бути не для того, щоб заслужити чи відповідати якійсь ролі, а просто бути. Тому що ти є. І тільки тоді, коли ти зустрінешся з собою справжнім, ти відчуєш, що таке насправді свобода. Бо справжня свобода починається тоді, коли тобою перестає керувати страх. Коли тобі більше не хочеться відповідати очікуванням інших людей. Тоді, коли твої дії народжуються від внутрішнього імпульсу, а не від треба. Ти перестаєш грати гру хорошої чи духовної. Ти перестаєш оцінювати свій шлях. Ти просто є. Ти вибираєш не тому, що так треба, чи так логічно, а вибираєш так, як підказує тобі серце. Ти більше не боїшся падінь, хаосу, обнулення.
Ти просто знаєш, що твій шлях розширення свідомості – це не шлях, який встелений квіточками. Це шлях, який наповнений складнощами і виборами. Але саме це тебе робить сильнішим. І саме в цьому хаосі ти вчишся шукати опору, не зовнішню опору, а розкривати свою внутрішню опору. Тепер тобі важко нав'язати почуття провини і заставити жити по чужому сценарію. Саме тоді ти виходиш за межі матричної системи. І саме тоді, коли ти відчуєш, що старі конструкції більше тебе не тримають, перед тобою відкриються нові двері, і ти зможеш вибрати саме те, що ти хочеш бачити у своєму житті. Саме тоді народжується твоя сила. Тепер ти можеш сам створювати свою реальність через свій вибір, через свою істину, через максимальну чесність перед собою. Тепер ти зможеш будувати свій власний шлях, який не буде схожим на інші. Тепер ти зможеш написати свою особисту історію. І тепер твоя духовність – це не образ, це твоя здатність бути живим. Ти можеш помилятися, ти можеш проживати весь спектр емоцій, ти можеш змінювати напрям і йти за своїм внутрішнім голосом.
І саме в цьому заключається твоє істинне пробудження. Не в тому, щоб бути ідеальним, а в тому, щоб бути собою, щоб бути чесним з собою, бути живим. Ти нікому нічого не винен. Ти не повинен бути постійним світлом для інших. Не повинен ховати свою біль і прикидатися кимось, щоб заслужити право бути. Ти просто є. І в цьому заключається твоя свобода.